Діти, добрий день! Сьогодні к нам на заняття з математики завітав пасхальний зайчик. Зайчик дуже полюбляє Великдень, готуватися до нього. Давайте допоможемо йому. Допоможіть зайчику зібрати великодні кошики. Розгляньте малюнки та покладіть у кошики смаколики відповідних кольорів. Жовті смаколики в жовтий кошик, зелені смаколики в зелений кошик, а червоні смаколики в червоний. Молодці! Наступне завдання. Ось подивіться, які гарні пасочки у зайченятки. Допоможіть знайти та з'єднати однакові пасочки по парах. Перевіряємо. Молодці, діти. Зайчик вирішив спекти паски. Допоможіть йому вибрати потрібні продукти для цього. Перевіряємо. Цукор, молоко, дріжджі, мука, яйця, ізюм, масло та цукати. Молодці, діти. Наступне завдання. Допоможіть знайти та з'єднати однакові писанки по парах. Перевіряємо. Молодці, діти. Наступне завдання. Зайчик заховав багато великодніх яєць. Знайди усі яйця та скажи, де вони знаходяться. Давайте разом. В банці, в траві, на столі, під столом, за парканом, у кошику, за книгою, в тарілочці, під деревом, у гніздечку. Діти, подивіться ще раз і назвіть самі, де знаходяться яйця.
А тепер давайте порахуємо, скільки пасхальних яєчок у кошиках та знайдемо відповідну цифру. Рахуємо разом. 1, 2, 3. Три яєчка. Цифра 3. Далі 1, 2, 2 яєчка. Цифра 2. Наступний кошик. 1, 2, 3, 4, 5. 5 яєчок. Цифра 5. В наступному кошику рахуємо 1, 2, 3, 4. 4 яєчка. Цифра 4. Та останній кошик. Одне яєчко. Вірно, цифра 1. Ну що, всі впоралися? Молодці! Діти, зайченя дякує вам за допомогу та бажає вам успіхів. Ви були молодці сьогодні. А я дякую вам за увагу та до побачення!